Шановні присутні, розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні п'ятеро членів комісії. Кворум є. Також з нами присутні наш колега Корнієнко Володимир, присутні керівники відповідних департаментів та установ і виконуючий обов'язків заступника, виконуючий обов'язки керівника департаменту фінансів Савченко Галина. Порядок денний вам наданий. Пропоную розпочинати. Перший розділ – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. 1.1. Лист департаменту фінансів 2247 від 17.11.25 року. Будь ласка, пані Галина, якщо коротко по суті, буквально.
Доброго дня. Доброго дня, шановні присутні. Департаментом винесено пропозицію щодо внесення змін до бюджету, а саме отримали кошти в сумі 356 850 гривень з обласного бюджету на заохочення та відзначення осіб працівників, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд на території, де ведуться бойові дії. Тому пропонуємо це субвенцію внести до бюджету Одеської міської територіальної громади.
Є питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне звернення Департаменту освіти та науки міської ради щодо уточнення пропозицій та на зменшення бюджетних призначень. Це те, що перелік ми розглядали, але були там питання по двом адресам.
Ми розглядаємо лист від 17.11.2025 року.
59-99. Да? Тобто там залишились дві школи, два об'єкти. Є питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 1.3. Звернення Київської районної адміністрації щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Там у них три питання. Перше – це зменшення бюджетне призначення по напрямку капітальний ремонт житлового фонду на 1 672 800 гривень. Колеги, бачили, є питання? І друге, не враховувати, просять не враховувати в роботу пропозиції Київської районної адміністрації щодо визначення бюджетних призначень на проведення капітального ремонту за адресою міста Одеса, проспект князя Ярослава Мудрого, 32, у сумі 5 мільйонів гривень.
Нема питань. І третє, тут у них так дуже так написано, що там, да, змінити пропозицію, але так як вони написали, я пропоную не розглядати цей третій пункт. Там, фактично вони просять щось не, ну, в общем, так як воно написано, лучше краще не розглядати. Нехай вони або перероблять там, і на наступного разу ми це розглянемо. Згодні, колеги? Прошу голосувати за перший та другий пункт цього листа. Одноголосно рішення прийнято. Так, далі. 1.4. Звернення управління з фізичної культури та спорту щодо перерозподілу бюджетних асигнувань. Значить, у них тут на яку суму? 35. 194 тисячі гривень вони там перекидають між напрямками, да? Нема питань. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, лист Департаменту міського господарства щодо зменшення та перерозподілу бюджетних призначень, лист 1208. Колеги, які пропозиції? Там йде загальне зменшення на 32 мільйони гривень, але там є, да.
Олексій Юрійович, є пропозиція направити ці листи для вивчення до департаменту фінансів, так як вони їх ще не бачили, і вже розглянути завтра, можливо, на комісії.
І ось обидва листа 1208 та 1209.
Обидва листа, так. Обидва листа.
Ну, на департамент фінансів і військову адміністрацію.
Вони вже розглянуті. І будемо розглядати точно.
Згодні, колеги? Тоді прошу голосувати за пропозицію Ольги Макогонюк. Колеги, Олег, Вадим, прошу голосувати за пропозицію Ольги Макогонюк. Одноголосно рішення прийнято. Так. І так, ну ми вже, Леонід, ну фактично ми розглянули, тобто важливо, щоб вони, да, пройшло там по процедурі все. І завтра ми, якщо, ну, буде потрібно, ми проведемо комісію. Да. Ну, коли там наглядово буде погоджувальна рада? Ну, значить, ми можемо в 14:00 зібратися, там, в 14, або в 14:30, ну, прямо перед погоджувальним, там 105 хвилин, якщо потрібно, ми зберемося, проголосуємо і на погоджувальну. Давайте на 14:30. Та, в принципі, слушайте, ну нам потрібно буде 5 хвилин проголосувати. Ми ж розібралися сьогодні з цими листами. Ну, в 14:50, ну, за 5-10 хвилин ми перед погоджувальною зберемося, швидко проголосуємо. Да, просто щоб вони, ну, розібрався фінансовий департамент, у них дійсно зараз, ну, вибачте, така ситуація, ну, сьогодні, знаєте, пані Галина в такій дуже складній працює важкій ситуації, нема фактично керівника, на виконуючі обов'язки, військова адміністрація, міська рада, і на них таке дуже велике навантаження. І плюс, ви бачите, нова команда, у них своє бачення, коректує таких зміни підходів, і те все, а фінансовий департамент – це таке, знаєте, ключовий вузол всього цього напрямку, і А ще у нас ще при всьому цьому ще йде підготовка вже до бюджету на наступний рік. Тож, тут, я думаю, навіть пані Галині ми трохи співчуваємо. <laughs> Так що, да, ви тримаєтесь. Так, давайте так другий пункт. Розгляд звернення Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради щодо проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса». Значить, ми на минулій комісії розглянули частину питань. На цій комісії пропоную додатково проголосувати виділення на військові підрозділи і включення до програми на загальну суму. У новій редакції. Ну, давайте так, додатково ми виділяємо 13 мільйонів 300, тобто загальна сума у нас 32 мільйона 300 тисяч гривень, те, що ми виділяємо по програмі «Безпечне місто» на наші військові підрозділи. І програму, давай, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Да, дякую, Леонід, дякую. Гарного дня. Дякую вам всім, колеги. І прошу голосувати за фінансування цієї програми. Одноголосно рішення прийнято. Так, і третій пункт – розгляд поправок.
Поправка буде те, що
Уточнення поправки до бюджету. Щоб не робити додаткову поправку.
І пропоную зробити дві поправки. Одна поправка окремо буде по департаменту ОМР. Те, що було відео і одна буде поправка і окрема буде поправка на фінансування.
Ну, зрозуміло. Хорошо, гаразд, не проблема. Тоді так, ми зараз уточнюючу поправку голосуємо. Голосуємо уточнюючу поправку до проекту рішення про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, подождіть, у нас буде ще одна правка завтра, ми будемо, якщо департамент ЖКХ розглядати.
Буде так. Вони будуть сьогодні уточнювати до п'ятниці і окремо поправку зараз можна внести для департаменту
Да. То, що ми розглядали минулого року. Хорошо, гаразд. Давайте окремо поправки. Прошу голосувати, колеги. Одноголосно рішення прийнято. Дякую.